ДРУЗІ ВТІШАЮТЬ. Устами своїми зміцняв би я вас і не стримав би рух своїх губ на розраду. Йова шістнадцять п'ять. У Біблії ми знаходимо різні приклади. Деякі позитивні, щоб брати їх до уваги, інші негативні, щоб не повторювати їх. До останніх можна віднести трьох друзів Йова – Еліфаза, Цофара та Бідата. Вони прийшли до Йова в найгірший момент його життя, коли він втратив десятьох дітей, усі свої статки, здоров'я, коли навіть його дружина знепала духом. Вони прийшли, щоб похитати головою над ним та потішити його. Йова два одинадцять. Біль Йова була вельми велика. Він вважався шанованою людиною у своєму народі, твердо вірив у Бога, був багатий, у нього була велика родина, але все це зникло за лічені години. І ось Йов у повній самоті сидить у попелі, намагаючись очистити шкіру від вогню. Мабуть, він тисячу раз розпитував себе, що спричинило таке нещастя. З сорока двох розділів книги Йова тридцять описують розмову між Йовом та його друзями. І чітко видно, що Еліфаз, Цофар та Бідат забули, з якою метою прийшли, бо замість того, щоб утішити друга, почали переконувати його в грішності. Звичайно, вони гадки не мали, що Бог сказав про Йова. Немає більше на землі такої людини. Непорочна вона і чесна передо мною, благоговіє і уникає зла. Йова один вісім. Еліфаз, Цофар та Бідат не могли визнати, що в цьому світі сонце сходить і над злими, і над добрими, і дощ проливається і для праведних, і для неправедних. Матфія п'ять сорок п'ять. Для них єдиною причиною, через яку Йови могли охопити всі ці нещастя, був гріх, причому серйозний, який знав лише Бог. Їхні жорсткі слова лише погіршували стан Йова, завдавали йому болю, а не втішали. У якийсь момент розмови Йов почав благати. «Скільки будете терзати мене, катувати мене своїми промовами?» І далі вигукнув. «Змилуйтеся надо мною, друзі мої, змилуйтеся, адже рука Божа доторкнулася до мене». Іова дев'ятнадцять один, двадцять один. Бог чув усі ці розмови і врешті викрив Еліфаза, Цофара та Бідата за те, як вони немудро розмовляли зі своїм другом, який страждав і насамперед потребував утіхи та співчуття. Вони попросили пробачення, а Йов помолився, щоб Бог залишився прихильний до них і не відплатив їм за їхнє нерозсудливість. Дивіться Йова сорок два, сім, вісім.
Справжні друзі знають, що коли людині погано, не треба додавати йому страждань та смутку. Той, хто впав, потребує співчуття, розуміння, підбадьорення та допомоги. Справжній друг допоможе піднятися і зробить усе, щоб полегшити страждання. Не роби так, як друзі Йова.